Фундук шедевр на півдні України. Сьогодні іде дощ. сьоме січня. Ось чим він саме кращий. Звісно, розмір горіха, то скажуть зараз відомі фундуководи, всі нападуть, хіба це розмір? Ну, я вам скажу, для півдня України, звісно, там десь на Вінниччині, або в Закарпатті, або ще десь, де вологи вдосталь, де погодні умови, там буде він набагато більший, набагато кращий. А для півдня України отримати ось такий горішок, ну, це, знаєте, це, можна сказати, це досягнення. Але досягнення це робить сам фундук шедевр, тому що без всіляких поливів, без всіляких обробітків, хто знає, хто спостерігає, що по фунгіцидам, що по інсектицидам, давати ось такий горіх. Це горіх, який ми знайшли, я ж кажу, під деревом. Дивіться, йшов сніг, дощ. Він біленький, красивий. Ось вам виповненість горіха. Я ще раз повторюю, це в умовах посухи. Так що, звісно, дивіться, завантаження сережками, чоловічими запильниками. Ось. Дивіться, як гарно. Ну, звісно, це я вибрав одну гілочку, таку красиву. А так воно, ну, більшість так вибирає. Бачимо, ну, запильників хватає. Ось іще один кущ. Так само. Цим уже деревам, кущам, деревам, я їх формую в формі штамба. То все вирізається, омоложується. Ось такі запильники. Цвітіння ще немає. На сьоме січня у нас поки що квітне тільки один шурання, сіянець, той, що я називаю шурання. Ось такий стан бруньок. Обіцяють дуже різке похолодання. Сьогодні у нас дощ. Фундук шедевр. Лідер серед дуже багатьох фундуків. Дуже багатьох, повірте, дуже багато пройшли через мої руки. І які ще розростають, які лишилися, які ось тільки-но-тільки-но взяті на випробовування. Ось тут їх купа. І все це ми в умовах півдня посухи випробовуємо. До речі, он, бачите, які гарні. Це теж миколаївська селекція.
Це так, як ми називаємо ось форт, тому що купувався як Косфорд, а вийшов форт. Горішок невеликий, але його дофіга, і він заповнений. І Миколаївська галинка теж. Дивіться, що робиться під кущем, це збирали. І ось вони ще лежать, виповнені і завантаження суперові. Невеликий горішок, але завжди є врожай. Але це вже окремі будуть відео.